Корона venia dilectis. Перемогу отримують достойні. Нині демократія, свобода та рівноправність – слова, що дурять людей. Вони заважають зростанню нації. Вони стоять на шляху прогресу. Відтак ми відмовляємось від них. У майбутньому кожна людина слугуватиме державі з абсолютною покорою. Стережіться, хто заперечує це. Віднині євреї та неаріанці позбавлено прав громадянства. Вони нижча раса, а отже, є ворогами держави. Обов'язок істинного аріанця – ненавидіти й зневажати їх. Відтепер ця країна є частиною Томанійської імперії. Її народ мусить коритися законами, які проголошує її величний лідер, диктатор Томанії та завойовник Острії, майбутній імператор світу.